Нещодавно у Звягелі під час великого форуму «Ветерани. Шлях додому» презентували патронатну службу 138-го окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України, першочергова мета якої – допомогти родичам поранених і загиблих воїнів у вирішенні питань, пов'язаних з оформленням документів.
Командир батальйону Сергій Поливаний також звернувся до нас з проханням таким створити таку патронатну службу і допомогти його бійцям, родинам бійців. Бо зараз активна фаза продовжується, батальйон знаходиться на Запорізькому напрямку і, на жаль, немає часу у батальйону, у командування батальйону займатися саме цією роботою з сім'ями.
До складу фахівців патронатної служби увійшла дружина загиблого командира батальйону Олена Вербило. Вона вже має досвід оформлення усіх документів належним чином, тож вирішила допомагати іншим родичам.
Проблем виникає дуже багато, дуже, на кожному кроці. Тому так, будемо намагатися допомагати і сім'ям загиблих, і сім'ям зниклих безвісті.
Ще одним напрямком роботи патронатної служби стане координація повернення воїнів 138-го батальйону з російського полону. Фахівці будуть на постійному контакті з Офісом Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими.
Це великий кусок роботи. Ми дійсно розуміємо, ми не хочемо дублювати функції держави, ми хочемо допомагати державі, і в цьому є велика необхідність.
Окрім того, патронатна служба допомагатиме військовим, які отримали поранення під час виконання бойових завдань. Фахівці вестимуть воїнів від початку лікування до повної реабілітації, щоб захисники у подальшому змогли продовжити службу.
Надають максимум зусиль для того, щоб військовослужбовець був поставлений обратно в строй. У нас приблизно десь 80-85% поранених повертаються знов в підрозділи і несуть далі, виконують героїчно свої бойові завдання.
Олена Вербило каже, намагатимуться зробити усе, аби бути корисними для військових і їхніх родин.
Важко, ми тільки на початку, ви розумієте, що потрібен і досвід, і потрібні гроші, потрібні знання. Тому ми це все будемо здобувати і намагатимемося покращити.